Всім привіт, десяте серпня. Знаходжусь на участку, уже не на своєму, бо на своєму я вам уже надоїв. Е, на сусідньому, коротше. Тут, бачите, просто перейшов на сусідній, ось бочка. От. Ну, це теж якби в моєму. Я тут главним виступаю. Не на своїй землі. <laughs> Сина участок. Коротше. Що сюди прийшов? Прийшов, бо настоятельно мені просять показати форму Катюші. Ну, думаю, покажу, бо подумаєте, що немає. А особо ну, показувати нема, похвалитися нема е, чим. Ну, так як в тому году, да, бо я показував, що на, на одній лозі дві грони, одна кіло двісті, одна там кіло було. От. Ну, в цьому році вона відбила заміщаючих, бо мороз був, ну, зворотні, да, заморозки, це все діло трохи побило, і вона якби не пішла. Як, ну, ну, видала тут, я не знаю, тут три грозді чи чотири. Коротше, не відбила вона, заміщаючих не пустила. Вот, ну, маємо те, що маємо, коротше. Ну, показати є, звісно, що. Може, не таке здорове, як в прошлому році, ну, як воно виглядає, зараз покажу. От. І не забуваємося, що в нас залишилося чотири дня до розіграшу оцієї турбонасадки до, до нашого, ну, оприскувательних наших акумуляторних бачків. Коротше, це ось так виглядає акумуляторна насадка. От. Не забуваємося. Стати учасником треба просто бути підписаному і писати коментар. Ще осталося там три чи чотири відео і чотирнадцятого розіграємо на годовщину каналу. Значить, тепер показую я вам, раз я вже на цьому участку, на новому, да, для вас. Бо я ж кажу, на своєму вже надоїло вам показувати. Тобто вам надоїло та дивитися одне й те саме. Значить так, це, це не Катюша, це сюди. Не дивіться, Катюша ось у мене, дивіться. Оце отак ось виглядає Катюша на сьогодні. Ось. Бачите? Ну це вона, я ж кажу, що дивіться, отбила от палички геть маленькі. Ось о вісюлька, а це, оце Катюша. Отак вона виглядає. І ще вам покажу, ось лоза ж пішла, ось вона. Прививка була того року. Пішла, пішла, пішла.
Отак, ось вона ще. От. Ось одна, трошки горошнула вона в цьому році, я ж кажу, отбило воно. І замічаючих, дивіться, геть тоненька лозинка проснулася. Вона вже була должна бути давним-давно, ще швидше вихра. От, зараз я і вихор тут покажу на цій ділянці. Ну, а вона, ну, оце таке. Коротше, ви поняли, як вона виглядає. Отако. Тут більш-менш ягодки такі. А зараз я зірву. Зірву ось я, та таке маленьке крило, ось з ягодками, да? І підійдемо зараз до цього, до вихра, він є теж тут на цьому участку. І подивимося, у чому різниця Катюші і вихра. А то дехто пише, що вони, мов, однакові. Нічого вони не однакові, народ. Зараз покажу я вам вихор. Ось, дивіться, вихор. Оце те саме. Тут він геть повністю, повністю в тіньків. Оце так він набирає. Тут він сонця не бачить. Оце так виглядає вихор. А давайте я вам притулю отак ось, гляньте. Ну видно ж різницю, да? Оце ось Катюша ось. А оце вихор. Вихор — це одна з ранніх форм Віктора Михайловича Калугіна. Ну, а в нас же ж як? Лозоводи впереді планети. Всі, всі, да, вони бігом підхватують те, що по сімсот гривень, по триста п'ятсот і вперед. А про вихор на даний момент я вчора дивився, бо я вчора мав розмову ще з Григорієм Миколайовичем, довго ми там півтори години спілкувалися з Полішком, да, це батько Валентина і Андрія. То е, довго балакав я і якби на даний момент оця форма у них є у каталозі сімдесят гривень чубук стоїть, так що майте в виду. Та й я буду продавати, коли є у мене трохи лози, то також вона дорожча не буде. Тобто, оце отако, оце вам той вихор. А, що поки раз я тут, то вже буду про все показувати. Значить, е, Саша, да, з Житомира писав за, що тріскає цей е, Білоцерковський. Ось о Білоцерковський, ніде ні одної тріщини немає. Був ось у нас вранці дощ, чи ночі він був. Ось я вам показую, ніде тут немає ні тріщин, ні признаку. Якраз три грони. Ось оці, дивіться, три грони на це Бачинського Анатолія. Ось вам Білоцерковський тут. Тут взагалі в мене букет. Ось ж бачите, дивіться, показую ще раз. Це в мене ось ж вихор.
Зразу ж ось тут же ж на цьому кущі у мене білоцерковський. От, веду далі по кущу. Оце ось у мене, дивіться, красава. Тоже Калугіна Віктора Михайловича, все. Отака красава. Ну, далі, а це його рідне, ось дружба, бо привито воно все на дружбі. Такий кущ е, сильний, такий селетельний, розкинутий. Бачите? Оце так виглядає дружба. Це, е, ну, з затіняючої сторони. Зараз я ще перейду на це. І тут же з затіняючої сторони ще ось є. Дивіться, я потихеньку буду вести. Це також само білоцерковський. Дивіться, яка красота. Так що ніякого тріска тут навіть не то, що в помині немає. Тим більше, що тут злетіла була шланга, дивіться. Воно, бачите, так і немає. Ось от, не то, що я тут вам брешу, розказую, ось воно, дивіться. Бачите, це я заглушив. І оця вся бочка теж була, вилилася, кущ ось рядом тут, два метри від цієї бочки. Ніякого тут тріску немає ніде. Так що оце так. Е, показую далі цей кущ, бо тут сильно багато прививок. Я ось, бачите, просто стовба обійшов. Ось, дивіться, це парфюм. Отак, як він є, привитий, ось прививка. Ось парфюм. О, парфюм показую. Дивіться, яка гроздяка. Бачите? Це цього року я прививав парфюм. Подивіться на оце лихо. Що це таке? А це молекула. Бачите? Тоже ж ось прививка. Молекула. Дивіться, що тут повбільшки висить. І які ягоди. Та вони зараз на даний момент такі пошти, як у ландиша. Це Панченка Руслана молекула. Молекула. Тепер що тут у мене ще є? Нептун ось привитий, дивіться, пішов десь туди. І пішов, коротше. Той, що не привився на, у мене на участку, коротше, тут два чи три Нептуна я прививав, все воно тут пішло. А, ось о, уже істинний колір оце цього, бо тут ось вже, бачите, пощіпано, щипали. Це істинний колір оцієї дружби, що я вам кажу. Це універсальний виноград, але у нього вже мускатіще такий, що, що просто. Він що цукру набирає двадцять сім брікс, двадцять шість двадцять сім. Ну і мускат у нього квітковий такий, неперевершений, незабуваємий. Грони бувають у нього до кіло сто, кіло двісті, кіло вісімсот, оце такі. Ось от дивіться. Ось, бачите, це його рідні грони.
І лозу, бачите? І вона вигрізівша до кінця. Дивіться, камеру вверх піднімаю. Я ж ось тут лози вже метрів, я не знаю, метрів п'ять. Ось кінець остався. Ну це ж я вам кажу тут вести. Бачите, на сьогодні. На десяте число, на десяте серпня. Визрівша лоза. Так само, як і в цій. Ось о, білоцерковська, дивіться. Пішла, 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 пішла. Тобто визрівша. Бачите? Оце так. Що я тут ще напрививав? Так, торнадо тут у мене десь пішов безвісти. Ще один торнадо. Ну, коротше, тут у мене букет. Байконур. Ну, коротше, зрозуміли, тут формів шість. До речі, зараз попробую якраз ось цю ж носю в руці Катюшу. Дивіться, яка гарненька форма, бачите? Грони бувають, в тому году я вам показував, можете вернутися. На моє відео подивитися, там кіло двісті, було дві штуки на одній лозі. Ще не дуже готова, бо, ну, з запізненням, бо морозом вибито. Вона раніше, в неї легкий мускат, і вона такий чуть-чуть у неї такий з підхрустом, вона плотніша, ніж е, вихор. Ну, я вам показав для зрівняння, що вона геть різна. Оця форма, може кому інтересно, дивіться, які ягоди, яка грона. Ви бачите, що це таке? І ось гляньте. Оце все одна грона, ось ж я його шевелю. Я думаю, в зрівнянні з моєю рукою ви можете представити, що це таке, да? І оце усе висить, дивіться, я веду камеру потихеньку. Який розмір ягод. Бачите, я ж медленно веду, щоб ви розуміли, скільки, яка тут нагрузка. Це прививка того року. От. Сорт називається, то есть, ну, форма, не знаю, може сорт, може форма. Коротше, називається Фараон Павловського Євгенія Георгійовича. Оце фараон. Оце я в тому році начепив сюди. Ось сюди, дивіться. Тут ще й бірка ось є, ослаблена. Ось фараон, це з прошлого року. Фараон, оце ось, гляньте на оцю бокову. Зараз викрутю її сюди. Так.
Вже погано видно. Катюша, воно написано. Бачите, оце ж ось рукав Катюші ось. От. І ще одна форма тут, бо це кущ був бі два, загорулька. Ну він тріснув, тріщав, коротше, ще до достигання. Я його видалив. А з цієї сторони ось привита, дивіться, вже розовинку трошки бере, бачите? Це біла акація. Ось показую, висять з цієї сторони біла акація. Ось. Трошки, звісно, градом, ну, пострадало тут. Ну, ось біла, біла акація така, ось такі монстри, бачите? Висить тут усе воно дихає красиво, все здорове. До речі, оброблялося один раз тут. Хочете вірте, хочете ні, кажу так, як є. Один єдиний раз. Отут була обработка. Це в мене як іспитательний участок. Зимою воно не вкривалося. Зимою стояло отой другий ряд, там, де я вам показував. Де показував, коротше, ті вихор, да, ото все стояло на шпалері, навіть не ложилося воно на землю. Отак і стояло, так воно зимувало. Так, ну це всім відоме преображення, да, ряд, ну, після цього. Ось, о, дивіться, біла акація, оце ж ось вона. І сюди ще виходить, бачите, це яка нагрузка на цьому кущу. Подивіться, які грони тут. Так що не вірте в оті сказки, що там розказують. То все не так, то ще щось. Пробуйте, експериментуйте, не бійтеся. Що це, не шарики? По-вашому, гляньте. Хіба це не шарики? Тут менше кілограма грозді немає просто. Просто тенісні. От вам і фараон. А ви шукайте. На даний момент лоза, мабуть, гривень п'ятдесят стоїть, а може навіть й дешевше. Так що не треба кидатися по сімсот, по вісімсот, по тисячі, бо воно вчора якусь назву написали. Я вам дурні не буду показувати. Це ось Фенікс. Кишмиш болгарської селекції, дивіться яка. Бачите, це в прошлому році прививав, оце де синеньке, це ось Фенікс. От. Ось лоза, дивіться, все коричнева, бачите, у Фенікса. От такий він. Фенікс. Що в мене тут ще є? Подарок Дніпру. Отаке є ось. Красавчик, бачу, ось привитий. Ось, дивіться, які розовинку набере вже, ось, бачите? Дивіться, яка. Ух ти, блін, тут дві. Конфетка. Короче.
Одну конфетку ми знімемо. Що ж це я так провтикав? Не хватає мені время. Ого, не дривається, треба взяти це, піти сікатора. Так, а це що у мене краситься, бачите? Це тріумф у мене краситься. Якщо не помиляюся, ну-ка. Да, тріумф. Ну все, оставив. Ну, коротше, тут, бачите, тут багато. Це теж на дружбі привито. Іменно це, що я вам зараз показую. Ось кущ дружби. Тут і дружба є, і оці, якби тут і рідний, бо рідна дружба ось там воно. Де вона? Ось. Оце ось дружба рідна, бачите? Тут я не перепрививав, що кардинально вбирав. Тут дружба є, тут три куща дружби. І на дружбі це тут привито воно. От. Що тут у мене ще є? Ось, о, дивіться, теж монстри є, але я назву їм не знаю. Ось о яке. Ви кидав у тому році, якби на опознання, що воно питав, ну так мені толком ніхто внятно нічого не сказав. Так вона є без названня, коротше. Там ото такі грони, їх тут багато. Дальше Джованні. Воно пішов. Тут наче. Ну і той теж не опознаний, не знаю, як крайній. Не буду я до нього йти. Коротше. Оце отак от. А, ще ще подив, поки подивлюся. Кущ у мене. Ось це теж я його не обрізав, не ложив, нічого не робив. Отак він як от став, гулявся. Оце на іспитання, щоб уже понімати, арка, не арка, що воно. Дивіться, все чорне, грони прекрасні. Дивіться, все залито урожаєм. Дивіться, у стовбу розгортаю, оце тільки ось. А, обманув я вас, було дві обробки. Раз я обробляв е, Таносом з Фальконом, а ще раз я обробляв, е, по, друга обробка була чисто цим. Так, красним же ж цим нордоксом, коротше, бо ось я побачив сліди нордокса. Ось, ну, по, до цього часу ніяких тут немає, не болячок. Дивіться, яке воно загущене, бачите? Навмисно, нічого не вбирається, нічого. Тут урожаю я навіть не можу вам передати скільки. Тут ось, до речі, рідне, ось, бачите, висить. Так як я казав, я нічого не видаляю, це третій кущ. І оце все, щоб ви понімали, це все Маріша. Привита теж ж на оцю дружбу. Оце вона привитому така. Тут її куди не глянь, цій Маріші. Дивіться. Бачите? От і думайте, надо вам Маріша чи не надо. Я думаю, надо вона.
І тут ще, крім Маріші, ще в мене є ось просто тут урожай. Дивіться, ніде нічого, ні мільдю, ні оїдіума, нічого тут немає. Даже і приблизно. І ще один сорт тут привитий. Ось. Вмісто Альбіни Альбано. Оце так Альбано на сьогодні виглядає. Ягоди, звісно, дуже здорові. Ну, гроздь така трохи рихла, бо морозом погатило, посипалося трохи там. Ну, такі, знаєте, ягоди дійсно монстри. Ну, попробуємо положити його на збереження тут. Ну, грони є такі десь. Грам по п'ятсот тут є такі. Ще не будуть хащі лізти. Ну і цим, це ось всім відомі. Це всім, я думаю, відомо. Це не преображення, це у нас подарок. Юб... Чи це юбілей Новочеркаська, я кажу, подарок. Тут дійсно грандіозні такі монстри, я не знаю, тут і по два, наверное, кілограми, як не більше, бо і підняти нельзя. Коротше, це юбілей Новочеркаська. Оце воно таке висить отут. Ну, це я вже по кругу вам обійшов. Ці два ряда. Ну, і оце це не опізнано, не знаю, якби, що воно таке. Ну, ягода дуже крупна, хрумка, ну, не знаю, як називається. Ну, і ось, бачите, наслідки граду. Тут. Ну, коротше, прилетіло нам в цьому році. Оце якось так. Длинненько получилося це відео у мене. Ну, раз ви просили, я вам уже показав, якби по кругу обійшов та й показав діла на сусідньому участку, що в мене тут твориться. То все я його обходжу. Ну, ось ж і не забуваємо. Так що якось отак. Пишіть все, що ви про це думаєте. Те, що я вам показав. Я не ганяюся за новинками, бо в мене вічно питають такі назви, що я ще й не знав. То три п'ятерки, то ще щось. Я слідкую, я якби слідкую за цим усім. Не думайте, що я там далекий. Я абсолютно їх усі знаю, всі там шансони і все остальне. Коротше, є воно, ну як, на слуху, все, що на слуху, я, я в основному слідкую за американцями. Ви всі прекрасно знаєте. Мені, я вам скажу більше, що вже в мене якби замовлено навіть новинки, які будуть в цьому році. Там X і, і все остальне. І не, не чубуками, а кущами. Коротше. Це мене більше цікавить. Іменно сорти, іменно зарубіжної селекції. А наші, або ж старі, провірені добрі, да, те, що я вам ось показав. Ну, ось, ну, на кшталт цього ось. От.
Старе, забуте. Оце або таке цікавить, понімаєте, або цікавлять іменно сорти. Гібриди, які по сорок штук під одною назвою три-п'ять штук ідуть. Мене це геть не цікавить. Так що я не дуже, бо питають, а це є, а це є. Що є, я вам показую. А того, що повиходило вчора, немає і, і знаєте, і бачити не хочу. У мене вже є воно, вернемося, ми ще підійдемо і до Алінки, і до всього. Все красиво, все чітко, ну, то буде потім. От. Так що не треба кидатися то на все те, що є. Дивіться в сторону сорту, бо сорт то є сорт. Він і через п'ять років, і через десять буде сортом. А гібридна форма, вона сьогодні ягода кругла, а завтра овальна, а післязавтра квадратна. І не пойми, що там, ну, що буде, понімаєте? Я вам покажу ще це на своєму участку. Там є у мене розмуси і всяке те, що буде викидатися, я все це буду показувати. От вже з ягодами будемо провіряти, показувати. Ну, тобто буду ділитися з вами своїми баченнями, своїми напрацюваннями. Так що на цьому все, на все добре. Коментуйте, пишіть, пишіть, участвуйте в розіграші на годовщину каналу. Отого приза, що я вам показав. Насадка, турбонасадка на оприскувач. Усім на пока.